Об'єднання енергії з таймом. Штангу лизнув м'яч після удару, але в Іваняка достатньо хороша реакція для того, аби зреагувати на цей удар. М'яч не вийшов, ні, не вийшов. Овсянніков, удар по воротах. І збігу удару все ж таки не буде. Так і сталося, віддав він на Павленка. Гострий кут, і Іваняк був готовий до удару Максима. Ще одна навіс на Максима. Двічі, дві. Ну що ж, зараз подивимося. Легчанов. Ви це бачили? Просить партнерів Валерій Легчанов його не обіймати, тому що дуже плече болить, але мусимо констатувати. Локомотив заграв агресивніше, швидше. Їм потрібно відігруватися. Це дуже небезпечно. Це не просто небезпечно, це гол. Дмитро Сорокін скористався нерозторопністю. Овсянніков. Валерій Легчанов, потужний удар і переправляє м'яч у ворота Струк. Удар Павленка. Ви бачили все самі. Помилка білоцерковця вартувала харківському Локомотиву. Удар Максима Павленка. Лічених сантиметрів по командних фолах на користь Локомотиву. Між ногами проходить м'яч Владислава Лисенка. Гол на свій рахунок записує Кісільов. Кісільов біля м'яча. Набирає розбіг. На останній секунді сьогоднішнього матчу Сергій Журба зрівнює рахунок. 3-3. Арбітр зафіксував це взяття воріт. Хоча на